Україна ще не отримала суперника в плей-оф, але вже отримала серйозні кадрові проблеми. Поговоримо також про нашу виїзну форму і заяви Шевченка та Реброва. Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Футбол України. І ми сьогодні продовжимо говорити про нашу національну збірну. Чемпіонат України повертається цього тижня, але про клубні справи будемо говорити трішки пізніше, поки що ми все ще живемо ось в тому світі, де збірна України перемогла Ісландію та вийшла у плей-оф кваліфікації. Сьогодні цю тему ми будемо розвивати, також поговоримо і про нову форму, в якій, можливо, ми у цьому плей-оф зіграємо. Ну і згадаємо про президента нашої асоціації та головного тренера. Зараз про все по порядку, ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть на вподобайку, а ми розпочинаємо. Ну і давайте розпочнемо з приємного. Це новий комплект нашої ігрової форми. Нещодавно ми побачили домашній варіант, і в ньому збірна вже провела кілька матчів. Тепер же у мережі показали ще й виїзну форму. Втім, там емоції вболівальників розходяться в тому, чи це справді те, чого усі ми чекали. Отож, проект Footy Headlines, який спеціалізується на тому, що, власне, публікує форми до офіційної їх презентації, показав гостьовий комплект для української команди. Щоправда, цей варіант точно не такий цікавий, як наша домашня футболка. Як зазначається у дописі, виїзний комплект традиційно буде синім із жовтими акцентами на комірі та плечах, але Adidas, який є нашим партнером, не проявив тут якоїсь унікальності і не показав ексклюзивної ідеї, адже використав той самий шаблон, що і для збірної Алжиру. Знову ж таки додамо, що це не остаточний варіант дизайну і цілком ймовірно, що до нього будуть додавати деякі елементи, але ви можете зараз написати у коментарях свою думку, лайк чи не лайк такому комплекту. Ну а далі про менш приємне. Як ви чудово знаєте, ми, власне, вийшли до плей-офф кваліфікації. Про наших потенційних суперників у цьому плей-офф ми дуже детально говорили у відео, яке вгорі за підказкою. Подивіться, якщо не бачили. Зараз давайте про ті проблеми, які ми вже маємо, навіть не маючи суперника. І мова тут знову про дискваліфікацію. Ми так боялися цього слова перед грою проти Ісландії, тому дуже важливо було зіграти обережно у матчі з французами, і через те частина гравців, напевно, взагалі не приймала участь у тому поєдинку, але жовті картки після завершення групового етапу не згорають і ризик залишається ще й на плей-офф.
Тож учора, коли Ентоні Тейлор показав по жовтій для Юхима Коноплі та Руслана Маліновського, він автоматично залишив їх поза грою на, власне, перший матч плей-офф кваліфікації. Тож через перебір попереджень вони пропустять поєдинок такого собі півфіналу ще одного кваліфікаційного турніру, через який нашій збірній доведеться пройти у березні. Окрім того, одразу 6 гравців ризикують пропустити можливий фінал, якщо у наступному матчі отримують жовту. Це Микола Матвієнко, Віталій Миколенко, Богдан Михайліченко, Іван Калюжний, Микола Шапаренко та Олег Очеретько. Ну а хто буде нашим суперником, ми дізнаємося у четвер, 20 листопада. Жеребкування відбудеться о 14:00. Ну а далі в об'єктиві нашої уваги Андрій Шевченко, президент асоціації, після перемоги над Ісландією вийшов у медіа та дав свою оцінку і свій аналіз груповому турніру. У своєму інстаграм Андрій Миколайович написав наступні слова.
Вітаю команду та головного тренера з перемогою. Україна здолала Ісландію у вирішальному матчі відбору на чемпіонат світу і виборола право на матчі плей-офф. Сьогодні синьо-жовті грали для всієї України та віддали заради перемоги всі сили та емоції. Дякую вболівальникам за неймовірну атмосферу на стадіоні «Україна понад усе».
У тій же соцмережі залишив допис і Сергій Ребров. Він теж розсипався у подяках та компліментах.
Хочу щиро подякувати всім українцям. Сьогоднішня перемога – це не просто результат, це ваша віра, ваші емоції, ваші голоси, які ми відчуваємо незалежно від того, де граємо. Ми завжди говоримо з хлопцями в роздягальні, коли за нами країна, ми не маємо права грати інакше. Дякую журналістам і всім, хто критикував нас чесно і, по суті, окрема подяка президенту України Володимиру Зеленському та Офісу президента. Ми постійно відчуваємо вашу підтримку.
Ну і на завершення випуску знову про Сергія Реброва, який матчем проти Ісландії увійшов в історію нашої збірної. Чинний наставник української команди увійшов до топ-п'ятірки головних тренерів за кількістю матчів, проведених, власне, на чолі збірної. Абсолютним лідером там нині є Андрій Шевченко, який тренував команду у період із 16 по 21 рік і за цей час провів 52 матчі. Другий у рейтингу Олег Блохін, який за дві каденції напрацював 46 поєдинків. Замикає трійку Михайло Іванович Фоменко, який вивів нашу команду на 37 поєдинків. Щодо Реброва, то він ділить четверту і п'яту сходинку із Йожефом Сабо. Обидва провели на чолі збірної по 32 матчі. І вже наступна гра виведе Сергія Станіславовича на чисте четверте місце. А якщо ми за підсумком плей-офф вийдемо на чемпіонат світу, то з часом він посяде і третє місце.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою. Ну а наш канал підпискою. Я нагадаю, що ми йдемо до глобальної мети у 50 тисяч. Дякую кожному, будьте на зв'язку, і ми скоро побачимось.